Сьогодні ми з вами поговоримо про астропрогноз на вересень 2025 рік. Хочу тримати вас в курсі всіх подій важливих, які відбуваються на небі і впливають на всіх живих людей, на всіх на землі, не тільки на людей, на всі живі створіння навіть, тому що вони також відчувають різні затемнення. Ви знаєте, що місяць на небі постійно робить якісь свої цикли. То місяць росте, наступає потім повнолуння, потім спадаючий місяць, новолуння і так далі. І це відбувається постійно, кожного місяця, знаємо ми це чи не знаємо, так циклічно ми живемо, і луна, місяць впливає на все. Ви знаєте, що впливає на воду, приливи, відливи різні, на місячні цикли навіть у жінок впливає. Так як ми з вами, багато в нас води, так, а луна дуже впливає на воду, то й на нас також впливає, на наш настрій. Луна змінює знаки кожні 2,5 дні і постійно змінює якийсь знак. То вона в Овні, то в Тельці, то в Близнюках. І це впливає також на енергетику в цілому всього, що відбувається. Наприклад, коли луна в Скорпіоні, то вона там дуже ослаблена, і це такі негативні дні, дуже чутливі. Коли вона в Тельці, в знакі Телець або в знакі Рак, коли вона сильна, то це дні чутливі також, але в хорошому смислі і інтуїтивні, і більш для нас спокійніші, комфортніші. Тому важливо відсліджувати це все. Нагадую, що в телеграм-каналі я роблю прогнози на кожен день, де враховую ритми Луни, вказую, який лунний день, в якому вона знакі, в якій вона накшатрі і так далі. Привіт-привіт! Значить, по поводу ритмів Луни, в вересні у нас до 6 числа місяць зростаючий, і коли зростаючий місяць, то можна встигнути щось почати нове. Наприклад, я до 6 числа, у мене проходить набір на курс по астрології, спеціально до 6-го, не пізніше, бо зростаючий місяць. Ось ви можете навіть дивитися, коли я що починаю, наприклад, да, або коли у мене якісь набори, то я це все обов'язково прив'язую до лунних ритмів, в правильні такі, тому що коли убиваючий місяць, а ми починаємо щось нове, то це вже до хорошого не приводить. Да? Бо коли луна росте, то це на якийсь нарост, на созідання, на щось хороше. А коли вона убиває, то це в результаті принесе щось погане. Тому щось у нас убуде. Да? Ми не заробимо, наприклад, а навпаки. Тому краще Учитувати це, да, враховувати, коли луна зростаюча, коли вбиваюча і так далі. Тобто до 6 вересня ви ще встигаєте щось почати нове, почати якийсь здоровий спосіб життя, щось собі придбати, купити, поки зростаючий місяць. Це час для початків, для початку якогось навчання. А вже 7 вересня наступить повнолуння по ведичній астрології. От якраз уже в повнолуння 7 вересня, яке відбудеться, пік енергії лунної, да, у нас буде якраз і затемнення луни часткове. Але про це потім розкажу. Тобто ви знаєте, до 6 зростаючий, потім 7 повнолуння. А в повнолуння що? Луна дуже, це пік, вона впливає дуже сильно, загострюються всі емоції. Також бувають конфлікти, якісь різні ситуації, всі люди якісь такі дьоргані, накальоні, кого не троне, це зразу якийсь скандал, вияснення якихось відносин. Тобто треба контролювати емоції по можливості 7 числа, так як це ще й затемнення і повнолуння, то себе не перевантажувати і на цей день не плануйте нічого такого, чогось дуже-дуже важливого, так? Тому що це пік, навіть сон погіршується у людей, у яких якісь питання з психікою, діти дуже емоційні, то по ночам погано сплять навіть в повнолуння, відстежуйте це. Потім почнеться спадаючий місяць. От луна виросла повнолуння, потім буде спадаючий місяць 2 тижні. І це так завжди, але в різні числа. Так? І вже до 20 вересня поступово у нас буде енергії менше. Коли луна росте, енергії у нас стає більше, коли вона спадає, енергії стає менше. Тому щось таке активне, активне, початок, старт на зростаючу. А вже коли вона спадає, то це час, коли треба щось завершувати, особливо в коридор затемнень, який буде в цей час до 21 числа. Щось завершати, очищати, наводити порядок, позбавлятись чогось зайвого, від чогось позбуватися, що вам в житті не треба. От я завжди раджу в коридори затемнень, якщо у вас є погані звички, наприклад, куріння, там, алкоголь, ігроманія, якась ще щось, у кожного є якісь свої залежності, то дуже-дуже добре саме в коридор затемнень позбуватися цього, вам буде легше. Якщо ви в будь-який інший день будете покидати якісь погані звички, вам буде важче це даватися. Якщо ви це зробите в коридор затемнень, то побачите, що це зробити набагато-набагато легше. Тому що в цей період ми можемо відрізати щось погане від свого життя, або те, що віджило вже. Да? Побачите, я знаю, що в коридор затемнень у мене завжди дуже багато консультацій, тому що у людей скрізь починаються проблеми. Так як ви бачите, що у всіх у нас різні натальні карти, лунні знаки зодіака, свої індивідуальні періоди, То у кожної людини це торкнеться якусь свою сферу, у когось по стосункам піде, у когось по роботі і так далі. Якщо ми це знаємо, ми можемо попередити і спокійно прожити цей період. Про лунні цикли ви зрозуміли, потім буде Амавасія 21 числа. 30-й лунний день почнеться 20 вересня, але ввечері в 20:47 по Києву. Це такі слабкі енергетичні дні, 29 і 30 лунні дні, також старайтесь не планувати на цей день. Тобто це у нас яке? 19, 20, 21 число, щось важливе, таке дуже-дуже важливе не плануйте, себе не перегружайте, щось завершайте, очищайте. Дуже класно робити в ці дні практики відрізання енергетичних зв'язків з минулими партнерами, яким ми віддаємо свою енергію, а потім не розуміємо, чого у нас немає енергії на самореалізацію, чому якась апатія, бо постійно енергія утікає на якісь минулі зв'язки, особливо якщо ми думаємо про цих партнерів і так далі. Це майте на увазі також, дуже гарно зробити таку практику, вона у мене в закріплених десь є в телеграм-каналі, посилання на телеграм буде в описі. Є ця практика, зробіть 19-20 числа відрізання енергетичних зв'язків. І буде дуже класно. А вже 21-го почнеться перший лунний день в 21:54 вечора. Це вже почнеться новий місячний цикл. Да? І так все по колу, по колу. Якраз 21 вересня в Амавасю буде сонячне затемнення. Проміжок між лунним і сонячним, між 7 вересня і 21, між лунним та сонячним затемненням буде, у нас називається коридор затемнень. Це такий незвичайний час. Також собі відразу, якщо ви ведете, наприклад, як я, ежедневник, відразу ці дні все прописуйте там, щоб ви не планували нічого важливого, щоб ви розуміли, чого у вас так настрій змінюється, чого вас колбасить, як говорять. Да? Тому не вирішуйте нічого важливого. Так, є такий момент, що, наприклад, коли коридор затемнень, то якщо є люди, які там довго не можуть розійтись, сто раз розходилися, вже не можуть, і ще не можуть якось, да, щось заважає, все не так, то іноді класно, коли вже є момент, коли точно можна щось завершити. А іноді буває ілюзія, коли ми придумуємо самі собі якісь проблеми у відносинах, або із мухи робимо слона, із чогось маленького роздуваємо велику проблему, хоча це не проблема. І саме в коридори затемнень нам здається все дуже погано, і ми рушимо якісь відносини, чи уходимо з роботи, чи ще щось. Тобто робимо помилки, про які потім жалкуємо. Все має бути дуже-дуже обдумано. Треба знизити темп, замедлитися в цей період Не приймати важливих рішень, контролювати свій настрій, бути обережними, тому що в такий період завжди такі є небезпечні ситуації, які загострюються. Себе потрібно дуже берегти в цей час. Екадиші. До речі, я вирішила, що тепер серйозно підійду до цих днів, до днів, коли корисно дуже робити пост. Це 11 лунні сутки після новолуння і повнолуння. В вересні вони будуть, дівчатка у мене завжди питають, і близькі питають, тому ви вже будете знати, що це буде 3 вересня і 17-го. Коли дуже корисно робити пост, бажано, звичайно, на воді, хтось може сухе голодання, або на фруктах, овощах. Є список продуктів, які можна або не можна в ці дні. Злакові точно не можна, м'ясо, зрозуміло, не можна. Тобто потрібно, щоб була аскеза. Але в ці дні дуже важко витримати цю аскезу. І все, що ми їмо, таке, воно дуже погано засвоюється в цей день, особливо в ці лунні дні. Якщо ви понаблюдаєте, у кого є тваринки домашні, то вони не їдять особливо в ці дні. Тобто самі по собі вони відчувають ці лунні ритми і їдять менше або взагалі не їдять. Тобто у них є такий зв'язок. І от я завжди рекомендую робити пост. Це для духовних практик дуже хороший день Екадиші. І сама хочу почати робити, тому що у мене почалися проблеми з здоров'ям, як почався Садесаті, у мене, хто знає, що це складний транзит Сатурна з кінця березня, а у мене ще трошки раніше почалися проблеми з здоров'ям, дуже-дуже сильна алергія. І от я прийшла до висновку, що я почну, знаєте, іноді нам приходить інформація, то з однієї сторони, то з другої щось десь я згадала, і подруга мені нагадала, що добре, алергія лікується голоданням, але я не готова ще до таких голодань, які там сухі голодання по 10 днів чи по 3 дня, да, це для мене занадто, хоча б почати з екадиші, які 2 рази на місяць, і поступово, не зразу там на воді, чи на чаях трав'яних, а так поступово, і це взагалом дуже позитивно впливає на здоров'я, на організм і на боротьбу з алергією в тому числі. Тому я почну уже, але не 3 вересня, бо 3 вересня якраз припало у мене годовщина весілля з чоловіком, буде 15 років, ми будемо святкувати 100% якось, тому не зможу я зробити пост в цей день. А вам дуже рекомендую, якщо ви ніколи не пробували робити пост в дні Екадиші, то спробуйте. Це дуже-дуже впливає позитивно на здоров'я, на самопочуття і взагалі на наше життя. І кожен цей день Екадиші, він за щось відповідає. Якщо ви хочете, ви можете в інтернеті більш детальніше про це читати. Але я не люблю бути чересчур фанатичною, так? Навпаки, я намагаюся все якось спростити.
Про свята ведичні, які будуть у вересні, я можу назвати. Також ви хочете прочитайте, або додатково, якщо в мене буде час, я позаписую ще відео. Наприклад, з 7 по 21 вересня якраз в коридор затемнень буде у нас... Це коридор затемнень, так, складний час такий, да, що треба щось завершувати і так далі, для духовних практик добре. І буде Пітріпакша, це період шанування предків. Тобто в цей час дуже добре згадувати предків, робити щось добре, добрі справи, підношення ведичні традиції, або там можна в церкву, в храм ходити, заказувати сорокоусти, упокоєння, читати молитви, ходити, провідувати їх, наприклад, да, дуже добре, вшановувати пам'ять близьких, яких вже немає. Потім 17 вересня буде Вішна Карма Джаянті. Це день присвячений, опять же, по ведичній традиції Господу Вішакармі. Да? Тобто не всі це знають, не всім це треба, але, можливо, хтось цим цікавиться, то я проговорю. Це Бог, який відповідає за будівництво та ремесла. Тому вважається, що це гарний час для початку будівництва, але так як він припадає на 17 вересня коридор затемнень, то я не раджу в коридор затемнень закладати фундамент чи починати якісь важливі справи ні в якому разі. Потім 21 вересня буде Сарва Пітро Амавасі якраз, да, 30-й лунний день. Також це вважається новолуння всіх предків, вшанування предків, очищення карми роду. Можна робити практики, можливо, я також підготую, тому що це також важливо. Дивіться, на нас впливає наша натальна карта, у нас є свої кармічні задачі і так далі. Але ж також на нас паралельно впливає наш рід, в який ми народилися, наші предки також дуже-дуже сильно впливають. І Ашвіні Наваратрі з 21 вересня по 1 жовтня, вже після коридору затемнень, можна так сказати. Це осінні 9 ночей богині Матері. Також час для духовного очищення, для посту, для молитв, духовних практик, благословінь, сили та гармонії. До речі, до кінця вересня діє унікальна можливість до мене потрапити на консультацію по кармічним задачам. Ви знаєте, що в мене завжди можна зробити повний розбір натальної карти, прогноз на рік і так далі. Да? А є деякі консультації, які я не проводжу на постійній основі. Наприклад, консультація по кармічним задачам – це одна із них. В цьому році можна потрапити на таку консультацію тільки у вересні по акційній ціні. І взагалі на цю консультацію можна потрапити в цьому році тільки у вересні. А наступного року я не знаю, чи буде така можливість. Я знаю, що не кожен може замовити собі повний розбір натальної карти. Але Найважливіше — це знати свої кармічні задачі, тому я зробила таку консультацію. Коли людина знає свої кармічні задачі, вона йде правильно, та? Вона робить менше помилок, вона розуміє, що з нею відбувається, куди йти, що робити. Життя відкриває перед нею всі двері і можливості, якщо людина знає і виконує свої кармічні задачі. А якщо вона їх не знає, то людина немов сліпа, немов вона без карти, без навігатора, сліпенький котик маленький, куди йде, а куди піде, не знає, куди приведе, не знає, який може нарушити свої кармічні задачі і потім отримати последствия. Да? Тому важливо їх знати, все чітко, у когось їх багато, у когось їх мало, але їх важливо знати, тому знайте, що до кінця вересня є унікальна можливість потрапити на таку консультацію. Тому записуйтесь. Кількість місць все одно обмежена, небагато. Тепер давайте повернемося до коридору затемнень. Коридор затемнень – це період між затемненнями. Да? Це час між затемненнями. 7 числа буде лунне затемнення, а 21-го – сонячне. 7 числа буде повнолуння, лунне затемнення буде на повнолуння, є такий цікавий нюанс, а сонячне на новолуння. І ось цей період між затемненнями, да, буде якби трішечки негативний. Накшатри, в яких проходять затемнення, також на півроку якби випадають. І 7 числа буде у нас місяць з Раху, да? І так з'єднання Раху і місяця не дуже добре. Тобто це емоції, вони якби будуть затьмарені цим Раху. Ну, а Раху – це ілюзія, це дим, можна так сказати, в Водолії, в накшатрі Пурвабхадрапада. Це тема трансформації, можна так сказати, якихось ідей екології. До речі, катаклізми у нас же Раху в Водолії зайшов в кінці весни, да? А Сатурн в знакі Риб, водний знак. Тобто, і так тема екології була у нас 2,5 роки дуже-дуже затронута і продовжує бути затронута, бо там Раху і дуже великий ризик різних катаклізмів. Крім того, що і так війни і так далі, то ще й катаклізми. Тому це не тільки впливає там в цілому, а на кожну людину як це впливає. Це відчуття хаосу, відчуття, що щось буде руйнується, ілюзії, щось ми осознання приходить, щось узнаємо, щось завершується, втрата контролю над своїм життям і над ситуаціями. Тобто затемнення, воно наче зриває маски, і воно піднімає на поверхню якісь всі проблеми, які ми ігнорували або відчували, але надіялися, що це не проблеми. Та? І Тому важливо, що уникати конфліктів, більш спокійними бути, перенести вияснення відносин після коридору затемнень. Навіть якщо ви розумієте, що вокруг вас буде щось происходить дуже погане, і щось будете ви узнавати, щось негатив, да, то стримати себе і вже приймати рішення, чи щось там відрізати від свого життя, то вже після коридору затемнень. Не йти в конфлікти, особливо якщо це стосується сім'ї, партнерів, там, рідних і так далі, а навчитися просто спостерігати за своїми емоціями, контролювати свої емоції. Можливо, в цей період вам допоможе контакт з водою, медитація, йога, пілатес, молитви. Можна виписувати якісь свої мислі, не забувати дякувати за все хороше.
21 числа, 21 вересня буде сонячне затемнення в знаку Діві в накшатрі Уттарапхалгуні. І тут уже це в новолуння. Якщо луна буде в повнолуння, то сонячне в новолуння. У нас новолуння – це коли Сонце і Луна разом стоять. Дві царські такі планети, два світила разом. Але вони будуть тут не разом в повнолуння, а ще й з Меркурієм, тобто в новолуння. В сонячне затемнення 21 вересня три планети будуть стояти разом в знакі Діви. Це Сонце, Луна і Меркурій. І накшатра у нас буде Уттарапхалгуні. Ну, Сонце буде підсвічувати, хоч це і сонячне затемнення, да, мислення, якусь конкретику. Діва – це стабільний земний знак, будуть підсвітлюватись теми відповідальності, стабільності служіння, обов'язку, кропотливого якогось труда. І це може ламати щось старе, давати якісь кризи в цих напрямках, а потім вже запустити якісь нові події у сфері роботи, сім'ї, партнерства. І також в дні затемнень добре якісь практики робити, молитви, очищення, там, поли помити з водою, сіллю, пройтись з благовонням, зажечь свічі вдома. Тобто не забувати, що не тільки в дні затемнень треба так за собою спостерігати, себе контролювати, не перегружати, але і в цілому весь коридор затемнень. Знаходити для себе час, не перегружати себе, контролювати емоції, не сваритись і стосунки нові не починати в коридор затемнень. Це обов'язково також. Перечекайте цей період, бо все, що ми почнемо в коридор затемнень, воно до хорошого не приведе. Бачите, який насичений, можна так сказати, вересень, і протиріччя є, і перша половина місяця більш така, да, але тут уже 7 числа коридор затемнень, тобто непростий вересень, дуже непростий, важливо його прожити правильно, тому що він може давати нам багато хаосу, а нам треба бути спокійними, спокійно пережити цей час, не поспішати.
Тому і не забувайте, що це час трансформації. Спостерігайте за цим періодом, що він вам дасть, які зміни він принесе в ваше життя, цікаво, на що він вас підштовхне, хто від чого захоче позбутися, завершити щось, наприклад. Да? Прислухайтеся до себе, до своєї інтуїції. Якщо будуть виникати якісь питання, то чекаю вас на консультації. Зробіть собі повний розбір натальної карти, якщо ще не робили, чи якщо ви народилися в вересні, ви можете вже робити собі прогноз на рік індивідуальний. Навіть всі люди, не тільки якщо ви народилися в вересні. Також ви у мене можете замовити браслети з натурального каміння, які я підбираю по вашій натальній карті, які гармонізують вам планетні впливи і сфери життя, за які вони відповідають. Також знайте, що у мене можна придбати подарунковий сертифікат, і це класний подарунок, якщо комусь з близьких чи подруги ви можете подарити повний розбір натальної карти чи прогноз на рік. Це класна, дуже класна ідея подарунку. Підписуйтесь, хто не підписаний. Бажаю всім удачки. Якщо будуть питання, пишіть обов'язково в коментарях. В коментарях я всім відповім. Цілую, обнімаю. Надіюсь, вам було корисно. До зустрічі в наступних відео.